Вітаю! Мене звати Коренюк Анжела Станіславівна. До вашої уваги я пропоную презентацію творчої роботи на тему «Дитяче естрадне виконавство та методи його опанування». Перш за все, я зазначу, що ця робота написана на моєму власному досвіді. Через те, що моя базова освіта мала академічний напрямок, то шлях до естрадного виконавства мені довелося проходити вже під час педагогічної роботи разом з моїми учнями, навчатися чогось нового, здобувати нові навички, нові прийоми. Естрадний спів приваблює сучасну молодь своєю яскравістю, сучасною стилістикою, можливістю проявити свої творчі здібності і, що важливо, при абсолютно різних вокальних даних. Ця робота розкриває основні методи і прийоми для роботи в сучасному естрадному виконавстві, але зазначу, що не існує єдиного підходящого методу, який би відповідав усім потребам і вимогам у засвоєнні виконавцем естрадного співу. Тому кожен педагог має сам вирішувати, який варіант підходить для нього і для його учнів, і постійно вдосконалювати свою педагогічну майстерність. В роботі описані п'ять основних вокальних прийомів, які характерні для естрадного виконавства. Це такі прийоми, як белтінг, субтон, тванг, фальцет і академічний звук. Для прикладу вставляю вам фрагменти вказаних прийомів.
Чому квіти мають
Acting so damn mysterious. Got shades on your eyes and your heels so high that you can't even have a good
In the land where horses born with eagle wings and honeybees.
Гинуть наші вороженьки, як роса на сонці.
Пропоную використовувати вокально-технічні вправи саме для формування цих п'яти прийомів. На мою думку, ефективною є методика Ірини Цуканової Improvination. Ірина Цуканова – це сучасна українська вокалістка, також відома естрадна виконавиця, педагогиня. Тому в роботі я спираюся на її нароботки. Також в роботі йдеться не тільки про практичні вправи і заняття, проблеми, вирішення задач, також там йдеться про теоретичні завдання, теоретичні бесіди, зокрема, це є бесіди на тему охорони і гігієни голосу, про фізіологію вокалу, правила роботи з мікрофоном та інше. Також в роботі звертається увага на проблему підбору педагогами репертуару, особливо в умовах сьогодення. Тому раджу на це звернути увагу всім. У підсумку можна сказати, що ця робота буде корисна і молодим педагогам, і педагогам з досвідом. Особливо, на мою думку, буде це актуально для педагогів, які переходять з академічного вокалу на естрадне виконавство, тому що тут окреслені основні прийоми, вокальні, технічні вправи, підказки щодо використання естрадного вокалу як інструменту розкриття творчого потенціалу як і дітей, так і педагога, знаходження шляхів підходу до сучасної молоді.